Доброго дня, діти! Щоб усе на світі знати, треба СПО вивчати. На уроках вас навчать, як обід приготувати, як в квартирі дати лад, що сім'я – найбільший клад. Ці уроки – це життя, їм не буде вороття. Тож, щоб все вміти знати, треба СПО вивчати. Єдиний спосіб зберегти своє здоров'я – їсти те, чого не хочеш, пити те, що тобі не подобається, і робити те, що не хочеш. Марк Твен. Сьогодні тема нашого уроку – здорове харчування. Згадаємо, як казав Гіппократ, людина народжується здоровою, а всі хвороби приходять з їжею. Що таке здорове харчування? Вживання такої кількості калорій в день, яка необхідна для нормального життєдіяльності людини, тобто з урахуванням її енерговитрат. Вживання їжі в обмежених дозах, у правильному поєднанні, у певний час, урахування набору хімічних елементів, що містяться в їжі. Що ж таке здорове харчування? Це харчування, яке забезпечує ріст, нормальний розвиток і життєдіяльність людини, що сприяє зміцненню його здоров'я та профілактиці захворювань. Дотримання правил здорового харчування в поєднанні з регулярними фізичними вправами скорочує ризики хронічних захворювань і розладів, таких як ожиріння, серцево-судинне захворювання, діабет, підвищений тиск і рак. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, 70% усіх захворювань тією чи іншою мірою пов'язані із харчуванням, а 40% з них пов'язані безпосередньо з факторами харчування людини. Давайте розглянемо піраміду здорового харчування. Солодощі звести до мінімуму, жири і горіхи обмежено до 50 грам у день, молоко, м'ясо і риба 200-300 грам на день, зерновий хліб 400 грам на день, овочі і фрукти не менше, ніж 500 грам на день, напої і вода не менше 1,5 літри на добу. А давайте з вами розглянемо і запам'ятаємо правила харчування. Мийте фрукти і овочі. Не поспішайте їжте маленькими шматочками, ретельно пережовуючи їжу. Дотримуйтесь режиму харчування. Не переїдайте, їжте в міру. Їж в один і той же самий час. Вживайте їжу теплі страви. Під час їжі не розмовляйте і не читайте книжок. Мийте руки перед їжею.
Діти, у повсякденному харчуванні обов'язково мають бути білки, жири, вуглеводи, вітаміни, мінеральні речовини, клітковина і вода. Давайте розглянемо продукти, багаті вітамінами. До складу фруктів входить багато вітамінів і мінералів, які підвищують імунітет. Салати з овочів та рослинної олії повинні бути у щоденному раціоні харчування. На формування м'язової, кісткової, нервової тканини впливають мікроелементи калій, кальцій, магній, залізо, йод, фосфор і цинк. Діти, дивимося ж, де ховаються потрібні вітаміни. Вітамін А – це теляча печінка, яйця, кисломолочний сир, риба, молоко, шпинат, морква, петрушка. Вітамін В1 – це яйця, молоко, теляча печінка, горох, фасоля, дріжджі, паростки пророслої пшениці. Вітамін В2 – кисломолочний сир, яйця, вівсяні пластівці, свинина, риба, молоко, соєва олія. Давайте розглянемо на малюночки, що ж відноситься до вітаміну С. Правильно, цитрусові, червоні фрукти, цвітна капуста, зелений горошок, квасоля, редька. А до вітаміну Д належать такі продукти: рослинна олія, теляча печінка, риба, яєчний жовток, яловичина. Вітамін Е міститься у молоці, салаті, паростках пророслої пшениці і рослинній олії. А де ж міститься вітамін Е? Правильно, в оливковій олії, сухофруктах, морській рибі і креветках. Вітамін H міститься в телячій або яловичій печінці, у грибах, у вівсяних пластівцях, шоколаді, яєчних жовтках, в горіхах і в молоці. А вітамін К де міститься? Правильно, у морській капусті, зеленому чаї, шпинаті, ріпчатій цибулі і чечевиці. Для здорового способу життя також необхідні мінеральні речовини. Головним їм джерелом служать небіологічні компоненти їжі. Частково вони поступають в організм з харчовими продуктами тваринного і рослинного походження. Добова потреба дорослого організму людини в окремих мінеральних речовинах сильно коливається від декількох грамів до декількох міліграмів або мікрограмів.
Давайте згадаємо, мінеральні речовини входять до складу кісток, зубів, крові, м'язів та інших органів. Давайте з вами згадаємо, куди ж входить фосфор і калій. Правильно, фосфор і калій містяться і в молоці, і в сирі, і в яйцях. А де містяться йод і фтор? Правильно, в морських продуктах, в рослинної їжі. А залізо? Правильно, у яблуках і в печінці. Дітки, вода – це життя, а чиста вода – це основа здоров'я. Дітки, а зараз давайте з вами згадаємо, який у нас в школі режим харчування. Правильно, сніданок у нас 7:30, 7:45, 10:30, 10:20 другий сніданок, 13, 13:15 обід, 16, 16:15 підвечірок і в 19, 19:30 це вечеря. А зараз розглянемо, який корисний сніданок. Щоб розбудити вашу травну систему після сну, ми рекомендуємо вам випити стакан води за півгодини до прийому їжі. На сніданок радимо вівсяну кашу, фрукти, яблуко, апельсин, ківі, чай без цукру. Каша дасть вам необхідну для активного трудового дня енергію. Фрукти дадуть бадьорість. Чай без цукру позбавить вас зайвих швидких вуглеводів, які моментально засвоюються в організмі. Другий сніданок, діти, повинен бути малокалорійним, фрукти, чай з бутербродом, кефір або молоко з невеликою булочкою чи дієтичним хлібцем. Можна рекомендувати на другий сніданок також сосиски чи сердечки. На обід обов'язково для здорового харчування радимо першу страву – український борщ, суп овочевий з квасолею або юшку з риби. До першого можна додати кашу з тушкованою рибою або м'ясо з овочами. Запити смачний обід можна фруктовим компотом або соком. На підвечірок можна додати булочку, печиво, вафлі з чаєм, какао чи молоко. А от вечеря повинна бути не пізніше, як за 3 години до сну, інакше їжа буде просто запас. Як варіант, підійде гречана каша, овочі тушковані, капуста, морква, цибуля, томат, хліб та мінеральна вода.
А давайте з вами розглянемо 10 захисників організму від застуди. Які продукти слід їсти, аби не захворіти? Правильно, часник, шипшину, журавлину, мед має потужну дію, підвищує опорність організму, морська риба, вода збільшує опорність організму, регулює обмін речовин. Морква, яка містить вітамін А, підвищує стійкість до застудних та інфекційних захворювань. І брокколі – джерело вітаміна А, С, Е, стимулює імунну систему. Давайте ви зараз мені назвете шкідливі продукти харчування. Правильно, це фастфуди, ковбаса копчена, маргарин, кава з енергетиком, чіпси з газованою водою. А давайте з вами зараз пограємо в гру «Зроби вибір. Корисні і шкідливі звички». Назвіть мені, будь ласка, корисні звички. Правильно. Спілкування з природою, заняття спортом, здорове харчування, ранкова зарядка, активний спосіб життя. А які шкідливі звички? Правильно, це тютюнопаління, гра в комп'ютерні ігри, алкоголізм, наркоманія. Продовжуємо гру «Так чи ні». Корисно об'їдатися цукерками та тістечком? Ні, правильно, ви повинні вживати корисну та свіжу їжу, яка зберігає ваше здоров'я. А чи повинні ви їсти 16 разів в день? Правильно, ні. Ви повинні їсти різноманітні продукти, м'ясо, рибу, молоко. А чи корисно їсти смажену м'ясну їжу? Ні, не корисно. Ви повинні їсти більше овочів і фруктів, тому що в них багато вітамінів. Вам корисно їсти тільки макарони? Ні, їжа повинна бути різноманітною. А зараз назвіть кількість, на яку рекомендується ділити їжу на основні прийоми харчування. Сніданок, обід, вечеря. Сніданок, обід, підвечірок, вечеря. Сніданок, перекус, обід, вечеря. Сніданок, перекус, обід, підвечірок, вечеря. Перекус, обід, вечеря. Правильно, діти, правильний вибір – це сніданок, перекус, обід, підвечірок і вечеря. Молодці.
Давайте з вами утворимо прислів'я. Кашу маслом не зіпсувати. Вечерю віддай ворогові, сніданок з'їж сам, обід розділи з другом. Людина не живе, щоб їсти, а їсть, щоб жити. Хто добре їсть, той добре працює. Дякую за увагу, діти. Будьте здорові!